Всем привет! Сьогодні у нас розпаковка рюкзака чек. Вот отакий у мене рюкзак. Вот так він виглядить. Вот тут відділення є. Ось таке. О. Так, дальше. Тут таке для телефона. З прозрачним. Дальше в мене з цієї сторони два відділення. Ось таке о велике. От. Е, Ще тут. Вот таке відділення. Ну. Ну і тут ще одне. Ну, тут для бутилок води. Зараз я покажу, як в мене буде виглядати рюкзак з усіма школьними принадлежностями. Перше у нас іде математика, потім читання. Я досліджую світ. Я досліджую світ, друга частина. Інформатика. Математика, друга частина. Англійська. Ну і друга і українська.
Давай відкривати, що ти робиш?
Даже не напух, даже не сильно.
Ну то він не должен.
Пінал у мене десь вот тут буде лежати. Дальше папка з зошитами. А, я забув показати головне капібара. І ще одна капібара. І ще одна капібара. Щоденник. Сьогодні я вам зняла розпаковку рюкзак чек. Всім пока. Може, ще буду щось знімати ще нове. Забув показати, тут є ще знизу подставочки. Всім пока.